Друзі, вітаю вас на каналі. Так, так, знайомий попросив мене виточити йому в таку втулочку. Ось таку втулочку простеньку. Так, має таку заготовку. Може щось на неї піде. Так, точити я кажу добре, ще не вмію. Помаленьку вчуся. Так, купив такий конус на підшебнику. Так, ось така втулочка вийшла, все як має бути, все по розміру, все як заказано. Ось така втулочка.